Усім добрий ранок. А в нас сьогодні клас, субота. І вирішили ми поспати. Ну це сміх і не знаю. А сусід вирішив покосити траву. І машинка ця його жужить так, що в мене сон уже не то, що пропав, а нерви починають нападати. Але він косить траву, молодець. З понеділка по п'ятницю, коли були на роботі, трава нікому не мішала, а в суботу зранку вперед. Чуєте? Вам повинно бути чути. Я вже встала і походила. Ну, думаю, зараз перестане і ляжу спати далі. Ага. Капець. Треба вставати. На годиннику дев'ять двадцять, а він все жужить і жужить, жужить і жужить. Одна мишка спить, їй нічого не мішає. Мишка, тобі жужжалка не мішається? М? Не мішає, ні. Мишка. А ми, дівчата, вже вийшли з Назаром на вулицю гуляти. Мама попросила, щоб я його погляділа. Де він ходить. Зараз покажу. Що ти, Назар? Нікого нема, щоб той, хто... Немає нікого, з ким гратися, да? Ти один. З білкою грайся, з собакою. З дітками, то нема діток. Ось, бачите, де зранку косили траву. Прямо під вікном. Отак. І то все не викосили. Дивлюся, щось там, там кусочок, там кусочок. Напевно, бензину не хватило. Але це таке. Завтра буде неділя, завтра в сім ранку почнуть косити. Я сміялася, ой, докошувати, щоб не розслаблялися. Так, дівчата, ми прийшли вже з Назаром з вулиці, там спека починається. І Назар в мене заказав, як ви думаєте, що? Молочну рисову кашу. І я її буду варити по дуже незвичайному рецепту. Колись мене навчила одна моя колега з роботи. Зараз я вам розкажу, як вона вариться. Дуже просто, але дуже смачно. І так, беремо ось цю каструльку і згущене молоко, таку баночку. Повністю цю баночку на таку каструльку ми викидаємо. Бачите, яка? Зараз викидаємо всю сюди згущенку. Ось так. Бачите, як у нас вийшло згущенки. Далі заливаємо води. У мене водичка очищена, я її беру з покупна.
Зараз сюди заливаю. Так, воду з згущенкою ми добре розколотили, вона така получилася, але аж біла. У мене тут, ну, пів каструльки получилося. Далі додаю гарно промитий рис. Тут в мене десь півтора стакана рису, може два. Ну, так я брала. Зараз тепер в каструльку сюди додаю і на маленький вогонь хай вариться. Коли наша каша майже готова, рис розімлів, ми додаємо кусочок масла, грам п'ятдесят, не більше. Я використовую таке масло, я вже вам казала, фаворит. Воно мені саме більше подобається. Зараз, до речі, по акції воно в А Т Б п'ятдесят дві гривні. Отаке масло. Мені подобається. Все, дівчата, каша готова. Як в садочку, як з дитинства. Скуштуйте, вам сподобається. Мені теж подобається. Ще, ще зараз суп доварю і буду свободна від кухні.